Вітаю! Бувають такі моменти, що все валиться і руйнується в житті, і не знаєш, як вибратися з ями проблем. Пропоную такий розклад, як піднятися з колін. Подумайте про себе. Знаєте, це відео вступає в силу, коли ви на нього заходите. І поглянемо, як піднятися з колін. Як піднятися з колін. І як піднятися з колін. Угу. Дивіться. Проаналізуйте дану ситуацію. Навчайтеся на власних помилках. Почніть довіряти своїй інтуїції. Навчіться відстежувати власний страх для того, щоб зрозуміти причину і подолати його. Вийти з емоційної стагнації допоможе прийняття нових емоцій та нових можливостей. Знайдіть в собі сили для боротьби, захистіть свої позиції, території та інтереси. Важливо визначити причину та які інтереси стоять на кону. Проявіть силу волі та рішучість для подолання перешкод. Пам'ятайте, що кожна перешкода – це можливість навчитися новому та стати сильнішим. Не дозволяйте іншим людям або ситуації загалом відволікати вас від цілей. Не бійтеся відмовитись від старих і застарілих ідей, які більше не працюють. Відновіть свою енергію через здоровий спосіб життя та фізичні вправи.